Господи, дякую, що Ти дав нам небесних заступників, святих, які моляться за нас перед Твоїм престолом, і ангелів, що оберігають нас день і ніч. Мої небесні покровителі, я звертаюся до вас сьогодні. Ви знаєте мої слабкості і мої сили, ви бачите мої сльози і мою радість. Моліться за мене, щоб я завжди йшла дорогою світла і ніколи не звертала на шлях темряви. Святий Михаїле, захисти мене мечем правди, віджени від мене всі підступи ворога і укрий мене під своїми крилами. Святий Миколаю, молися за мою родину, щоб у цьому домі панував мир і любов, і щоб ми ніколи не залишалися без Божої опіки. Свята Богородице, обійми мене своїм материнським теплом, покрий мій дім своїм святим покровом і збережи нас від усякої біди. Мої небесні покровителі, я вдячна ж за кожен дар. Дайте мені сили стояти у вірі, навіть коли важко, і мужність захищати правду. Допоможіть мені прощати щиро і не тримати у серці образи. Навчіть мене бачити Божу волю у всьому і не боятися того, що чекає попереду. Святий Йосифе, благослови мою працю, щоб вона приносила добро і славу Богові. Захисти мене від раптової смерті і будь поруч у хвилини випробувань. Небесні покровителі, будьте моїми провідниками, ведіть мене дорогою спасіння і піднімайте, коли я падаю. Моліться за мене, коли я втомлена, і підтримайте, коли я зневірена. Господи, дякую Тобі за їхню невидиму, але відчутну допомогу. Я вірю, що їхні молитви сильні і дієві, і що вони завжди поряд, коли я кличу. Нехай моє життя буде гідним їхнього заступництва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже, звертаюся до Тебе у покорі та вірі, кличучи на допомогу все небесне воїнство, що служить Тобі у славі. Святі ангели і архангели, прийдіть мені на допомогу, огорніть мене своїми крилами в часі боротьби і випробувань, захистіть мою душу, мій дім, моє життя від усякого зла. Архангеле Михаїле, стань на чолі моєї духовної боротьби, своїм мечем розруби тенета темряви, що обвивають моє серце. Стань щитом проти ворожих нападів, видимих і невидимих. Нехай Твоя перемога буде моїм спокоєм, оборони мене в часі спокуси. Архангеле Гавраїле, принеси мені вісточку надії, говори до мого серця, коли воно тремтить, навчи мене слухати Бога серед галасу світу. Архангеле Гавраїле, цілителю і провіднику, торкнися мого тіла і душі, провадь мене безпечними стежками у тривожному світі, зціли мої рани, явні і приховані, будь світлом у моїй мандрівці. Ангели-хоронителі, що неустанно стоїте біля кожної душі, не покидайте мене, підказуйте мені, коли я вагаюся, стережіть мій сон і пробудження, мої думки і кроки, будьте зі мною у хвилину небезпеки, страху чи смутку. Небесні сили, що стоїте перед Божим престолом, моліться за мене, промовляйте за мене, коли я не маю слів, підносьте мої прохання до Бога, навіть коли вони недосконалі. Святі мученики, заступайтеся за мене, ваші молитви сильні, бо ви живете у Божій славі. Випросіть для мене сили стояти у вірі, навчіть мене любити Бога, як ви Його любите. Підтримайте мене у боротьбі. Господи, нехай сила неба буде наді мною, нехай невидимі ангели ходять переді мною, нехай вони охороняють мій шлях, нехай молитовний щит святих огортає мою душу, нехай ім'я Ісуса буде моїм захистом, моєю твердиною, моїм спасінням. Марія, Царице, покрий мене своїм покровом, огорни мене материнською любов'ю і тишею, постав навколо мене ангельську сторожу вдень і вночі, молися з усіма небесними силами за моє спасіння, і нехай ніяке зло не торкнеться мене.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за дар святих, які ходили Твоїми шляхами. Ти послав їх, щоб вони були світлом у темряві. Ти зробив їх прикладом віри, терпіння й любові, а тепер вони мої заступники на небесах. Я сьогодні звертаюся до них з надією і довірою. Святий Миколаю, молися за мене, коли я гублюся в турботах. Свята Анно, заступайся за мене, як мати за дитину. Святий Юрію, захищай мене від усякого зла. Святий Пантелеймоне, випроси здоров'я для мого тіла й душі. Святий Йосафате, молися за єдність у моєму серці. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від усякого зла. Ангеле мій, охоронцю мого життя, веди мене щодня. Пресвята Богородице, мати мого серця, накрий своїм покровом. Ти заступниця, надія мого спасіння. Молися за мене перед Твоїм Сином Ісусом. Я вірю, що всі святі моляться разом зі мною. Я вірю, що їхня молитва сильна перед престолом Бога. Я вірю, що небесне небо підтримує мене на землі. Прошу, небесні покровителі, не залишайте мене в боротьбі, допоможіть мені зростати в любові до Бога, допоможіть мені жити згідно свого покликання. Підтримайте мене, коли я слабну, заступайтеся за мене, коли я вагаюсь, направляйте мене, коли я не бачу дороги, випросіть для мене миру в серці, випросіть для мене сили в молитві. Я дякую вам за вашу опіку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне. Я потребую тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, невіри, духовної ліні. Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця, нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися. Огорни мене своєю невидимою присутністю, не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді, навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця, не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архангеле Рафаїле, посланцю Божого милосердя, Ти несеш з неба зцілення і спокій, принеси їх у моє життя. Я довіряю Твоєму заступництву перед престолом Всевишнього. Прошу Тебе, зціли моє тіло від усякої немочі, зціли мою душу від болю, гріха й тривоги, зціли мої думки, що повні страху й безнадії, зціли моє серце, що носить давні рани, зціли мої стосунки з людьми, які були зруйновані. Архангеле Рафаїле, ти бачиш, що я потребую не лише ліків, а й живої надії. Наповни мене світлом Божої присутності, наповни мене терпінням, наповни мене мудрістю, щоб шукати не лише тілесного, а й духовного зцілення. Провадь мене, коли я в дорозі, стережи мене в транспорті, на вулиці, на кожному кроці. Випроси у Господа для мене благословення на кожен мій шлях, супроводжуй мене, коли серце вагається, куди йти. Нехай Твоє світло буде маяком на поворотах життя. Коли я гублюся в сумнівах, стань моїм провідником. Коли я відчуваю самотність, нагадай, що ти поруч. Коли не вистачає сили, зміцни мою віру. Коли здається, що зцілення неможливе, скажи мені, у Бога все можливе. Коли я знемагаю, простягни мені руку небесної допомоги. Марія, заступниця наша, молися разом з Рафаїлом за моє здоров'я і мир. Покрий мене своїм покровом у хвилини слабкості, підтримай, коли душа шукає тиші і зцілення. Святий Архангеле Рафаїле, навчи мене молитися з довірою, навчи приймати Божу волю з покорою. Промовляй за мене до Господа, коли я втомлена молитися. Очисти мою душу, щоб вона стала місцем Божої присутності. Приведи до мого життя потрібних людей, лікарів, порадників, друзів. Приведи мене до Бога, який є джерелом усякого зцілення, і залишайся зі мною на всіх дорогах, видимих і невидимих. О Господи, дякую Тобі за Архангела Рафаїла. Дякую, що Ти даєш нам небесних провідників і цілителів. Нехай через його заступництво прийде зцілення, мир і світло в моє життя. Нехай ця молитва буде моїм проханням і моєю вірою, і нехай у всьому буде Твоя воля.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, з вірою звертаюся до тебе. Ти був лікарем за покликанням, будь лікарем і для мене. Ти лікував рани тілесні й духовні, торкнись і до моїх ран. Ти вірно служив Христові, навчи і мене довіряти Йому до кінця. Прийди на допомогу моїй хворобі, у моїй слабкості, в моєму болю. Святий Пантелеймоне, випроси для мене ласку зцілення. Я не завжди достойна, але вірю в силу Твого заступництва. Прошу Тебе, помолися за мене перед Господом, нехай Його рука торкнеться через Твою молитву, нехай Його милосердя оновить мої клітини, моє серце, зціли мене від усякої немочі, яка виснажує тіло, зціли від страху, який точить душу, зціли від смутку, який паралізує дух. Допоможи мені прийняти Божу волю з довірою, допоможи мені побачити навіть у хворобі шлях до спасіння. Святий Пантелеймоне, захисти мене від погіршення і ускладнень, випроси для мене добрих і розсудливих лікарів, випроси благословення на лікування, процедури і ліки. Підтримай мене, коли сили покидають, подаруй мені терпіння і мир, коли приходить біль. Молися за тих, хто поруч зі мною, щоб були мені опорою. Молися за всіх хворих, які сьогодні страждають. Молися за тих, хто в реанімації, хто самотній, хто без надії. Нехай Твоє святе ім'я стане джерелом надії для багатьох. Нехай через Тебе Господь прославиться у зціленні тіл і душ. Господи Ісусе, через заступництво святого Пантелеймона, доторкнись до мене. Ти казав: просіть і дасться вам. І я прошу Тебе щиро, якщо Твоя воля, оздорови мене. Святий Пантелеймоне, будь моїм другом у цій боротьбі. Навчи мене дякувати навіть коли важко, навчи мене молитися навіть коли болить, навчи мене служити іншим навіть у слабкості. І коли прийде час, веди мене до неба, де немає хвороб і смерті.
Марія, мати зцілення, покрий мене своїм покровом, дай мені материнську ніжність і небесну силу. Разом із святим Пантелеймоном молися за моє відновлення. Господи, мій захиснику, ховаюся під Твоїм покровом. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свій кожен день. У Тобі моя безпека, у Тобі мій мир. Навколо так багато страху, але Ти моя твердиня. Навіть коли світ трясеться, Твої руки стабільні. Навіть коли серце тривожиться, Твоя присутність заспокоює. Огорни мене своєю любов'ю, мов щитом. Захисти мене від усього, що шкодить душі. Захисти мене від зла, яке хоче проникнути в серце. Очисти мій розум від усього, що сіє страх. Очисти мій дім від духу тривоги. Нехай у моєму серці панує твій мир. Пошли мені тишу, навіть серед шуму. Пошли мені впевненість, коли довкола сумніви. Пошли мені силу, коли відчуваю слабкість. Покрий мене своїм святим покровом, як мати дитину. Не дозволь жодному злу торкнутися мене без Твоєї волі. Будь моїм прихистком у день біди, будь моїм захистом уночі, коли лякає темрява. Ангеле-охоронцю, стій поруч зі мною, охороняй мої дороги, мої рішення, мої слова. Навчай мене уникати небезпек, які не бачу. Дай мені відчуття Божої опіки у всьому. Нехай Твій покров, Господи, буде наді мною щоденно. На роботі, вдома, в поїздці, будь зі мною. Охороняй моїх рідних і близьких, захисти їх від зла явного і прихованого. Пошли мир у наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності. Господи, вчини, щоб я не боялася майбутнього, вчини, щоб моя віра була сильнішою за тривогу, вчини, щоб моя душа трималася Тебе у всьому. Твоя любов – моя безпека, Твоя вірність – моя надія. Я знаю, що під Твоїм покровом найкраще місце. Я дякую Тобі за охорону, яку часто навіть не бачу. Господи, залишайся моїм захистом сьогодні і назавжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, молю Тебе сьогодні за себе, за своє здоров'я. Тіло моє втомлене, а душа часом ще більше. Я йду, хоч сил вже немає. Але серце моє шепоче Тобі, Господи, не покинь мене. Ти дарував мені це життя, допоможи мені берегти те, що дала Твоя любов. Зміцни моє тіло, щоб служити Тобі. Оздорови мої органи, мої кістки, мою кров, мій розум. Я часто ставила інше вище за себе, та сьогодні прошу, навчи мене любити себе так, як Ти мене любиш. Бо Ти не створив мене для хвороби, а для повного життя. Боже, Ти бачиш, де я слабка, підніми мене, де виснажена, віднови, де налякана, наповни миром, де зламана, зціли. Торкнись моєї голови, що часто болить від думок, торкнись мого серця, що несе втому і тривогу, торкнись моїх ніг, які щодня йдуть туди, куди їх покличеш. Дякую Тобі, що досі жива, що маю шанс молитися. Дякую за кожну ніч, коли Ти вкриваєш мене своїм миром, і за кожен ранок, коли Ти знову дав сили встати. Навчи мене слухати своє тіло, навчи не поспішати, коли треба відпочити, навчи приймати допомогу, коли сама вже не можу. Я вірю, Ти можеш усе, і знаю, навіть у хворобі Ти зі мною, та прошу, якщо буде Твоя свята воля, оздорови мене, дай мені силу жити, любити, служити. Я віддаю Тобі все, кожен орган, кожну клітину, кожен мій день. Я довіряю, бо Ти знаєш, що краще для мене. Не прошу дива, лише Твоєї волі, миру і благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. <clears throat> Господи, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням про щось зовнішнє. Я приходжу з тим, що ховається глибоко в мені. Мені соромно це визнавати, але я хочу бути з Тобою чесною. Я часто заздрю, часто порівнюю, часто почуваюся меншою.
І це краде в мені радість, краде спокій, краде вдячність, бо замість дякувати за все, я дивлюся на чуже і вважаю, що в них краще. Господи, звільни мене від цієї пастки, навчи мене бачити, стільки добра Ти вже вклав в моє життя. Навчи мене дякувати за все, не міряючи себе з чужими мірками. Господи, очисти мої очі, навчи дивитися на себе з любов'ю, не через призму недосконалості, а як на Твоє творіння. Навчи мене бачити не лише те, чого в мене немає, а й те, що я маю, і це безцінне. Я хочу бути вільною, вільною від порівнянь. Я хочу дякувати, а не нарікати. Я хочу бачити світло в собі, а не тільки у комусь іншому. Навчи мене любити свою історію, навчи мене бачити Твій план саме для мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.